Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, можна цілий піст говорити лише на одну тему про спокуси. Ми, як люди, живучи тут на землі, маємо тисячі різних планів, ставимо собі ту чи іншу мету в житті, стараємося щось досягнути, але диявол має лише одну ціль і мету, щоби нас через спокуси звести з доброї дороги і віддалити нас від Бога. І не тільки нас, світових людей, бо нас, світових людей, звести дуже легко. Включите телебачення, зайдіть на якийсь сайт в інтернеті, і все, і вже пішло-поїхало, гріх за гріхом. Але диявол особливо так само ретельно старається працювати над духовенством, над людьми, які працюють над своїм духовним життям, а особливо над тими, в яких в серці ще живе таке слово, як святість, які стремляться до святості, щоби освятити своє життя в очах Божих. І, власне, дорогі мої, такими прикладами є посіяне ціле життя святих, чесно, як святі боролися з спокусами, які вони мали спокуси, як диявол старався знайти ключик до їхнього серця. Ну і, дорогі брати і сестри, це щось надзвичайне, як святі радили собі спокусами. І як вони покутували, якщо навіть думку допустили, гріховну думку, не діло, як вони себе строго карали. Отже, сьогодні ми поговоримо про спокуси деяких святих, тільки деяких, а також про спокуси нашого Божественного Спасителя. Мені кинувся в очі такий чудовий приклад, як боротися з спокусами, коли на тебе ні з того, ні з чого звалилася страшна біда. Мені в очі попав такий многострадальний Йов. Про нього написано в книзі Йова. Такий був собі чоловік, надзвичайно багатий, надзвичайно багатий. Але ви знаєте, його багатство було не в верблюдах, вівцях, навіть не в дітях, але його багатство було, власне, в його великій любові до Господа Бога, вірності до Бога. І одного разу в тій книзі написано, сатана став перед Богом, так? І так, такими словами приблизно каже, ну що, легко любити Бога, так? Легко тебе, Боже, любити, коли все є добре. Відпусти мені Йова, я поспокушаю його, так? Я доведу його до гріха. Я покажу тобі, що в біді він тебе любити не буде.
І Бог допускає, щоб сатана спокушав Йова. І ви собі уявіть, в один день він втрачає цілу родину, в один день він втрачає все своє багатство, бо розікрали, діти загинули, були в одному домі і стеля обвалилася, так? І третя спокуса злого духа – це було то, що він забрав в нього здоров'я, а наділив його хворобою прокази. І він сидів на гноїщі, вчора багатий, нині бідний і здоров'я немає. І навіть сатана, який хотів спокусити його до нарікання, до прокльонів Бога, і навіть намовив жінку його, і жінка казала до нього: прокляни Бога, щоби Бог забрав твоє життя. То Йов сказав до неї приблизно: вкуси себе за язик. Як ти можеш так казати? Одна рука Божа дає благодать, друга забирає. Якщо Бог захоче, Він знову нам це все поверне. І його така золота фраза: Бог дав, Бог взяв. І ви знаєте, за те, що він не піддався тій спокусі, нарікання на Бога, на прокльони Бога, так, то Бог йому за короткий час повертає і здоров'я, в нього ще народилися діти прекрасні, Бог йому повернув таке багатство, що в 100 разів більше, ніж він мав. І ще після того він в радості прожив 140 років. Бачите, дорогі, як Бог віддячує за вірність, що ми не піддалися спокусам. Наступний приклад – це є Даниїл Стовпник. Так стояв на стовбі і в морози люті, і в жару. Людина, яка постила на стовбі, мало їла, дуже мало, тільки хліб і воду. І одного разу до нього на колісниці переїхав сатана в вигляді ангела і каже: все, Даниїле, молитва твоя вислухана, я тебе, як Ілью, на колісниці забираю до неба. І Даниїл підняв одну свою ногу, щоби ступити на колісницю, але згадав за святий хрест і знав, що якщо це є диявол, диявол боїться хреста. І він зробив знак хреста, і диявол щез. І він так залився гірко слізьми. Боже, як я міг піддатися тій спокусі, спокусі гордості, що я вже такий святий, що можу на колісниці їхати просто до неба. І цей святий взяв собі за покуту ту ногу, яку він підняв на колісницю, і він на тій нозі, на одній нозі стояв цілий рік, так що та нога покрилася струпами, гнійними струпами. І так покутував за думку, яка прийшла спокусливу думку до його серця.
Або, наприклад, в житті святого Мартирія написано так, що він жив в пустині, і одного разу до нього зайшов якийсь подорожній, хотів переночувати в його печері. Святий дав йому вечерю, поклав його спати, а сам молився. А цей подорожній – це не був мужчина, він того не знав, але передіта дівчина, дуже красива. І ось та дівчина вночі встала, вона вділася в дуже красивий жіночий одяг, розпустила волосся і явилася у всій красі перед святим Мартирієм. І ви знаєте, щоби спокусити його, щоб він покинув це життя монаше і йшов у світ, одружився з нею, так? І десь його на хвилю думка нечиста пронизила його серце. Але він схаменувся, побачивши ту спокусу, що це і спокуса Злого Духа, він пішов, приніс дрова, розклав перед тою дівчиною, а вона назвалася Фотина, вона потім навернулася, стала святою, розклав перед нею дрова, запалив вогонь і вклав у цей вогонь руки і ноги. І вона питається з жахом, що ти робиш? А він каже, я звикаю. Нехай мої ноги, нехай мої руки звикають до вогню, бо прийде час, і вони за ті спокуси будуть горіти у вічному вогні. І тому нехай тут звикають ті руки. Якщо вони не зможуть перенести того туземного вогню, то як вони перенесуть вогонь вічний? Як бачите, дорогі, як святі, то маса святих, які відганяли спокус, а навіть якщо думка була грішна, спокуслива, то вони чинили велику покуту в очах Божих. Але що, дорогі мої, казати про святих? Це були святі, але звичайні люди, Боже сотворіння. Коли диявол старався знайти шпаринку, щоби спокусити Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте, як Він пішов, Господь, на пустиню, де був 40 днів і ночей, не їв, не пив нічого. І сатана хотів скористати, підійшов, і та перша спокуса була: бачиш той камінь, ти хочеш їсти, зроби з того каменя хліб і поїдь собі. Але Господня відповідь була коротка: не одним хлібом житиме людина, але всяким Словом Божим. Чуєте, дорогі браті і сестри, не тільки їжа, не тільки то тіло та спокуса Злого Духа, що маємо їсти, пити все до нашого тіла. Але цікавтеся, що маєте душу, корміть свою душу духовним хлібом, читанням Святого Письма, читанням доброї книжки, життя святих, слуханням проповідей і всім, що живить нашу безсмертну душу. Святий Папа Пій X сказав, проблема християн є в тому, що вони нічого не читають. І це є наша проблема, а диявольська спокуса, щоб ми нічим не цікавилися, що належить до Бога.
Друга спокуса диявола. Диявол спокушає вдруге Ісуса тим, що він взяв його на наріжник храму і каже: кинься донизу. І цитує Біблію, цитує Псалом 90. Бо сказано ангелам, що візьмуть тебе на своїх крилах, щоб ти не спіткнув об камінь ногу свою. Багато є пояснень на ту спокусу, але один з пояснень – це є своєрідний суїцид. Так диявол намовляє нас: кинься донизу, кинься в обійми наркоманії, кинься в обійми алкоголізму, нечистоти, злодійства, ненависти, злоби. І це є суїцид. І так само диявол багатьох намовляє, особливо молодих людей, до справжнього суїциду, відбрати собі життя з кинься донизу. Але Господь відповів, написано: не спокушатимеш Господа Бога твого. Ісус підкреслює, що Він є Бог. І ми так можемо казати: не спокушатимеш нас, бо ми є Божі діти, проч від нас, сатану. І та третя спокуса, це страшна спокуса, дуже приваблива спокуса. Диявол повів Ісуса на височезну гору, показав йому всі багатства світу. Як то є приманливо, спокусливо, каже, я тобі все дам, тільки поклонися мені. І сьогодні, дорогі браті і сестри, дияволу немає потреби нам пропонувати цілий світ, тому що ми купляємося за дурничку, за дрібничку, готові йому служити за 2 гривні, дорогі мої. За якусь дріб'язкову річ ми покидаємо Господа і служимо сатані, клоняємося йому. А що відповів Ісус Христос? А Ісус відповів так: одному Богу будеш кланятися і йому єдиному служити, проч від мене, сатано. І сатана відійшов від Ісуса, але до якогось часу.